Вітаємо вас! Ви дивитесь програму «Я тут живу». Разом із вами ми будемо подорожувати вулицями нашого міста та з'ясовувати історію їх створення. Сьогодні разом із перехожими ми будемо з'ясовувати історію забудови та звідки отримала свою назву вулиця Глушець.
Ну, вулиця Глушець була болотом. Там була калабаня така велика, качки пливали, кози паслися кругом. Тут був ринок.
Тут як парк був, то тут були такі земляні стежечки, а центральна стежка, алея була такою битою цеглою відсипана. Сходів туди на пляж там нічого не було, там просто був вал такий. Пляж там, в принципі, завжди був, туди можна було проходити. Це гарна вулиця, затишна. Я думаю, що тут чудове місце для життя і для проведення часу відпочинку.
На танці ходили, тут на болото називалося. Парк був набагато менш благоустроєний, для діток теж та, тоді також не було нічого такого, знаєте, щоб е, от як зараз.
Попередня назва, пам'ятаєте, була назва Молодіжна.
А, ну, звичайно, пам'ятаю.
Поспілкувавшись з перехожими, можна зробити висновок, що переважно лучани знайомі з забудовою вулиці Глушець. Проте ми вам пропонуємо згадати історію. Вашій увазі довідка програми «Я тут живу». Довжина річки була майже два кілометри, ширина дванадцять-сімнадцять метрів. В глибину сягала до півтора метра. Влітку водойма часто пересихала майже по всій довжині. Вода залишалася лише в тій частині, яка була ближче до Стиру. Забудови всієї заплави. В тисяча дев'ятсот сороковому році вулиця планувалася як скорочений варіант об'їзної дороги із назвою Глушець із виходом на теперішню Паркову. Пізніше, в сорок другому, було змінено назву вулиці на Глушецька. У повоєнний час дорога проходила по всьому руслу Глушця і вздовж Стирової долини з виходом на Дубнівський напрям. У радянські часи вулиця мала назву Молодіжна, а також носила ім'я колишнього першого секретаря Волинського обкому партії України Грушецького. Давню назву Глушець було відновлено в роки незалежності України. Забудова вулиці одностороння, в основному житловими будинками. Зараз тут практично немає стародавніх будинків, котрі містять архітектурну цінність. Однак з боку річки Стир. Тепер ми знаємо історію забудови ще однієї вулиці міста, яка має назву Глушець. А ви дізнавайтеся історію своєї вулиці разом з нами.